Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеньок, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене. Лапками чап-чап-чап-чап, вушками кляп-кляп-кляп-кляп, хвостиком ля-ля-ля-ля. Всі танцюйте, як я. Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня. Стрибай, як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори. Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня. Стрибай, як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня, біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене.
Добрий день, діти! Подивіться, хто до мене сьогодні завітав. Так, це зайчик. Він прийшов до мене з гостинцями. Подивіться, що він приніс. Так, це морква. А давайте згадаємо, морква – це овоч чи фрукт? Так, правильно, морква – це овоч. А давайте і ми також почастуємо нашого зайчика та зробимо йому ось таку соковиту та гарну моркву.
Для того, щоб зробити таку смачну моркву, нам треба шаблон моркви білого кольору, кольоровий папір зеленого та помаранчевого кольору, клей П В А, ножниці, простий олівець, пензлик для клею, клейоночка та серветка. Діти, щоб зробити листячко для нашої моркви, вам необхідна допомога ваших батьків. Для цього їм треба обвести дитячу долоньку на аркуші зеленого паперу та вирізати ось таку долоньку. Діти, якого кольору в нас буде морква? Так, помаранчевого. Ми її будемо клеїти незвичайним способом. Для цього нам треба взяти аркуш помаранчевого кольору та відривати ось такі смужки. Зі смужок паперу ми будемо робити ось такі маленькі шматочки. Вони схожі на квадратики. Намазуємо шаблон моркви клеєм. Коли намазали, беремо шматочки нашого кольорового папіру та приклеїмо. Не забуваємо користуватися серветочкою. Шматочки клеїмо один біля одного. Коли наклеїли всю морквинку, беремо пензлик, вмочуємо його в клей, намазуємо верх нашої морквинки та приклеїмо долоньку. Це в нас листячко моркви. І ось така гарна морква у нас вийшла, і ми будемо частувати нею нашого зайчика. Малята, зайчик чекає ще й ваші морквинки.